Привіт, мої любі! Дякую, що зазирнули до мене на вогник. Давайте сьогодні з вами зробимо розклад <clears throat> на одну позицію, до речі, буде. Подивимося, що вам потрібно зараз, ну, знати, почути. Можливо, якась важлива інформація є для вас. Так що зосередьтесь на собі. Ну, якщо вас там щось турбує, можете подумати про, про ту ситуацію, але в основному про себе, на собі так зосередьтесь, щоб, ну, щоб притягнути <laughs> саме вас сюди до розкладу, <clears throat> щоб я налаштувалася якось на вас. Так, ну що, давайте для початку подивимося. Що ми подивимося? Що вас зараз турбує, напевно? <clears throat> Ваша якась сама така <clears throat> головна думка, головна турбота, якась, ну, те, що вас зараз хвилює, бентежить, що у вас там зараз відбувається, саме таке гостре, що у вас там зараз відбувається. <clears throat> Слухайте, <laughs> нам тут показують карти, що ви тут закохана і якось обороняєтесь від якогось пентакливого короля. Ну, дивіться, пентакливий король, це може або просто про стихію говорити його, або ж просто, що він такий весь, ну, такий стабільний, надійний, такий, знаєте, гарно заробляє, такий весь чоловік, який любить життя, всі його такі матеріальні сторони. Або ж це, можливо, ваш чоловік, або взагалі одружений чоловік. Так що тут уже підбирайте по своїй ситуації. <clears throat> Ну, тут просто показують, що ви або ж закохана, королева кубків, або ж просто це ви така ніжна, добра, чуйна, ну, або ж по знаку гороскопу водна стихія. Ну, ви тут в обороні від, саме від цього короля. <clears throat> Так, а чому це ви тут в обороні? Давайте запитаємо, чому ви обороняєтеся? <clears throat> Ну, якось, <laughs> не знаю, можливо, він якось до вас проявляється, так як вам не подобається. Ну, якось бідно, <laughs> хочеться сказати. Ну, якось не знаю. Наприклад, не показує вам свої почуття там, ну, так би, як вам хотілося. Або він взагалі такий, ну, можливо, він тут такий у нас сухуватий і є, все-таки він пентакливий такий не надто романтичний у нас тут <clears throat> чоловік. Ну, якось вам по суду, ну, не знаю, можливо, вам не подобається, що він до вас проявляється, тому що він одружений. Суд також можна це вказувати. Або там якісь у нього, ну, якось в справах якихось, ну, якісь юридичні, якісь важливі там події в житті. Ну, щось таке тут, щось серйозне замішане. Але проявлення якісь саме, ну, такі мізерні, якісь, знаєте, якісь такі, Або їх мало занадто, або він занадто рідко, рідко якось до вас проявляється, наприклад. <clears throat> Або якось так, ну, привіт, привіт, сухувато якось. Ну, щось вам не подобається, те саме, як він до вас проявляється. Це зв'язано з картою суд. Не знаю, в кожного, в кожного ж цей суд це щось своє відіграється. Давайте спробую якось уточнити, якщо нам тут карти розкажуть в загальному розкладі. Про що цей суд? Про що цей суд? Так, схоже, чоловік одружений, <laughs> або ви одружені. Це стосується трійки кубків, бачите, трикутника. Ну, або, ну, знову ж таки, якщо там якось уже ще, як, як це ще можна прочитати, що він занадто легко до вас проявляється. Якось, знаєте, так, типу, пішли там десь позависаємо, <laughs> десь там вип'ємо бокальчик інший, ну, там, проведемо ніч і все таке. Ну, от щось вам не подобається саме з його проявленнями. Не так він проявляється до вас, як вам би хотілося. Так, і ну, що, що ще вас тут турбує в цій ситуації? Що ще турбує вас? <clears throat> Те, що ви не знаєте, що, як вам, <laughs> як вам себе вести. Ви не знаєте, як саме можливо, наприклад, ці стосунки повернути так, щоб в них з'явилася якась перспектива, щоб тут був якийсь розвиток. Можливо, хтось тут хоче в поїздку якусь, <clears throat> але немає можливості. Ви тут просто не знаєте, як вам чинити. Так, а ну ще трошки докладіть, ще трошечки. Ну, бачите, тут якісь зміни. Тут потрібно працювати над зміною повністю цю, щоб трансформувати всю вашу м, ситуацію. Тут начебто, <clears throat> або ж кажуть, що зараз це все якось е, міняється. От саме зараз ситуація ця вся ваша змінюється якось. Е, ну, я так зрозуміла, що це ви тут стараєтесь над тим, щоб змінити цю ситуацію. Так, а мир тоді давайте ще запитаю. Ну, не знаю. Мир. Ну, або ж це про те, що ви відчуваєте якусь спорідненість з ним, знаєте, так з ним добре, якось з ним так комфортно, такі рідні душі. І ви стараєтесь, ну, хоча чому б ви міняли, якщо вам і так добре? <laughs> Ну, не знаю, можливо, просто працюєте над розвитком, ну, в ту саму сторону, яку вам потрібно, в тому напрямку. <clears throat> Тому що, бачите, тут начебто карта ще сімейності якось випадає, якісь нові початки, якийсь імпульс, якась енергія. Тут якось потік у мене <laughs> неоднорідний, важко зосередитися.
Або ж у когось, наприклад, взагалі розказують про те, що були якісь стабільні стосунки, вони зараз закінчуються або закінчилися. Хоча ні, взагалі-то, можливо, це що в нього, це, якщо це він тут сімейний, що це в нього тут в сім'ї щось закінчується, і імпульс на нові стосунки. І тут все йдуть зміни, якісь трансформація. Тут, бачите, потрібно працювати над розвитком цього всього. Або ж у когось, ну не знаю, можливо, це у вас була сім'я, наприклад, це він ваш колишній чоловік там, чи ще, ну, досі теперішній, але ж у вас якось сім'я закінчується, і імпульс уже на щось нове. І тут зміни. Ну, дійсно, мені тут важко сказати. Ну, давайте я ще, ще якось запитаю. <clears throat> Так, головна думка, яка вас зараз турбує. От сама головна, сама основна ваша тривога зараз. Сама основна ваша тривога зараз. Ну, знову ж таки, імператор. Тут якось начебто таке враження, начебто це ви загадуєте на свого чоловіка, і у вас з ним руйнується шлюб. <laughs> Ну, дійсно, дивіться, імператор, справедливість, башня. Ну, якщо це не ваш імператор, то вас саме більше турбує думка, чи в нього, наприклад, там, ну як, чи буде в нього розлучення. Тоді, можливо, ще так можна програти. Тому що тут саме хтось, ну, хтось з вас явно одружений. Якщо ви знаєте, що ви обоє вільні, ну це явно не для вас розклад. Тут по-інакшому, ну, дійсно не можна. Тут якось зразу ж нам показали чоловіка одруженого, і ну, тут імператор, справедливість, тобто все, все це підтверджує. Ну, не знаю, можливо, ви тут ще <clears throat> зараз з ним посварилися, і тому між вами цей мир, да, якась, можливо, відстань, можливо, ви там посварилися, ще, ще щось. Ну, вас турбує його цей сімейний стан. А що ще? Ну, докладіть ще трішечки. Ну, от ви мрієте, бачите, про якусь співпрацю, про якийсь, ну, взаємообмін, про спілкування, про те, щоб ви були разом. Ну, щоб ви взаємодіяли разом. От ви мрієте, щоб все це налагодилося. А що зараз? А що зараз між вами? Між вами і ним що зараз? Ну, пауза, бачите, все підвисло. Все застрягло, все якось е, змінилося. А чому? Чому ця пауза? Чому ці зміни? Хтось тут не відкривався, бачите? Ну, тому що тут немає якоїсь прямої розмови, знаєте, немає якогось вияснення стосунків. Ну, хтось тут хитрує, або ж ви, або він, чи обоє. Є тут ще якісь, бачите, про що диявол? <clears throat> Ну так, обмани, хитрощі, якісь маніпуляції. Начебто, не знаю, у мене таке враження, начебто він не хоче йти з вами на якусь відкриту пряму розмову. Начебто потрібно щось обговорити, ваша ситуація якась така, знаєте, назріває, назріває, <laughs> і вже потрібен цей прорив, щоб все це вияснити, якось розібратися в цьому всьому. Але він хитрує, дві карти, дивіться, у нас п'ятірка, сімка мечів, дві карти, які вказують на те, що він не хоче бути якимось відкритим, чесним з вами. А чому він?
Ну, давайте запитаємо вже, чому, чому він тут хитрує так? Чому він хитрує? Бо треба робити вибір, він думає. <laughs> Він думає над цим, і йому це дуже тяжко дається, цей трикутник. Він думає, як саме можна було б проявитись тут до вас, як би цей вибір нарешті зробити, щоб не вийти з своєї зони комфорту, <laughs> розумієте? Як би так проявитися? Він про це думає дійсно. І йому ця ситуація теж неприємна, йому теж серце болить, він теж над нею тут голову ламає. Ну, хочеться, хочеться йому нарешті якось діяти до вас. А чому ти не хочеш діяти, чому ти не хочеш виходити з своєї цієї зони комфорту, це затягуєш тут час, чому? Знову ж каже, я не хочу, <laughs> не хочу відкриватись, не хочу показувати, яка тут для мене, для мене важлива. Ну, мені потрібен час, мені потрібно якось балансуватись, прийти в норму. Для того, щоб розпочинати якийсь новий шлях, каже, мені потрібна якась, ну, не знаю, внутрішня сила, не те, що сила, якийсь внутрішній спокій, якась рівновага, знаєте. Якийсь внутрішній стан такий потрібен, щоб був збалансований, знаєте, гармонійний якийсь, а він зараз якийсь не такий, він розхлябаний зараз. Так, ну добре, <clears throat> це така у нас вийшла <laughs> сигніфікація. Давайте ж подивимося, що вам потрібно знати саме зараз, <clears throat> що нам тут карти розкажуть. Якщо з вами це співпало, якось відіграється, якщо ви тут своє щось почули, побачили в цій ситуації, то давайте дивитися, що вам потрібно знати про все це. <clears throat> Так, що дівчинці, яка зараз дивиться цей розклад, потрібно знати про цю ситуацію. Дивіться, подиви, <laughs> карти прям летять. Колісниця, бачите, щось якийсь рух тут є. Хтось кудись поїде, чи приїде до вас, чи ви поїдете. <clears throat> Так, що дівчинці, яка дивиться цей розклад, потрібно почути саме зараз. Потрібно знати, що їй потрібно знати саме зараз. Ну, що все рухається в трикутник. <laughs> Дійсно, так показали цікаво. Все йде в трикутник. Ну, <laughs> що, що їй потрібно знати про це? Так, що тут, бачите, зруйнуються ці стіни між вами, не знаю, ця ваша ситуація, яка у вас там, що там між вами зараз, якісь непорозуміння, ну, тобто те, що є зараз, воно зруйнується повністю. І ви нарешті будете в парі, або ж зустрінетесь, там на побачення підете, ну, тобто буде перемога, буде перемога в вашій парі, <laughs> скажімо так. Ви нарешті там зустрінетесь, чи будете вже обговорити ваші ці всі насущні питання, і нарешті вже будете, ну, як, зустрічатися. Ну, перед цим щось зруйнується. Що там у вас зараз Не знаю, певне, якісь непорозуміння, от всі ці стіни, всі ці ваші межі, кордони, вони впадуть. Так, звісно, це може бути не так легко і приємно, <laughs> знаєте, можливо, спочатку це буде, ну, таке прям руйнування, можливо, навіть вам здасться, що це вже там все, кінець, але не забувайте, що попереду перемога. Так, і що ще потрібно знати? Ну, потрібен час. Дивіться, заспокойтесь, врівноважтесь, <laughs> ввійдіть в дзен, і все буде добре. Ви тут переможете. Дивіться, карта перемоги, тут знову сила, ви тут дійсно в сильній позиції. Ну, вас ще кажуть, будьте обережними. Ну, якщо, наприклад, ви там почнете з ним якісь, якісь розмови, там щось е, проясняти, то щоб ви тут, ну так, знаєте, дуже не були такою якоюсь різкою, там, саркастичною, знаєте, щоб якось, ну, якось попридержали свій язичок. Не раньте його дуже так. Можливо, він там і заслуговує, я ж не знаю, в кожній ситуації свої, але, як кажуть, <laughs> в будь-якій ситуації винні обоє, так що, ну, не, не ріжте його, <laughs> як там, без ножа. Будьте обережні такі, знаєте, занадто не будьте жорстокою, хочеться сказати. Просто, от бачите, вам тут потрібен якийсь прийти баланс, і він там розказував, що йому потрібно. Можливо, ви дійсно зараз посварилися і, знаєте, якось охолоняєте. Ну, ну, все буде добре, слухайте. Просто потрібен час, бачите? Ой, ну дивіться. Так, підожди, це ти про свою розказуєш, імператрицю? Та ні, слухайте, він розказує про вас. Розказує про те, що він то бачить вас парою, дивіться, <laughs> що ви з ним пара, що ви з ним, ну, як один одного достойні, що він такий весь із себе імператор, і ви, ну, не гірша. І дійсно він вас бачить парою. От тільки п'ятірка мечів нас знову ж тут показує. Тільки він шукає, як саме це все. Ну, от бачите, <laughs> у нього тут головна, головна причина. <clears throat> Він хоче якось так до вас проявитись, зрозумієте, щоб ви е, не зрозуміли, наскільки ви для нього цінна. Знаєте, щоб якось не, не впустити свою цю імператорську корону, <laughs> щоб якось не показати, що він там занадто вас, занадто вас потребує, що він там без вас не може жити і все таке. От йому це дуже для нього болюче питання. Він хоче якось так, ну от бачите, він шукає такий якийсь спосіб <laughs> якось так до вас проявити, знаєте, щоб, ну так, щоб ви тут не занадто себе високо ставили. Не хоче, щоб, ну, не хоче відчувати вашу перевагу над собою. Тому він, бачите, всім, ну, як всіма руками, ногами впирається, <laughs> щоб до вас так не проявлятися. Ну, як, занадто відкрито. І що?
А почуття то переповнюють, каже, дивіться. Він проявляється, ну якось так, бачите, ну, нам там ж карти сказали, що вам не подобається так, як він проявляється. Він проявляється якось так по чайній ложечці, так, ну якось потрошечку, можливо, якось більш дружньо, там, ніж романтично. Але хоч нам, нам тут карти показують як. Не дивіться, що він тут вам пропонує щось таке маленьке, насправді тут <laughs> великий кубок. Так що почуття в нього тут є. І є, він будує якісь плани, він бачить якусь перспективу цьому, він розуміє, що тут буде розвиток, він хоче цього розвитку. Просто він якось зараз такий занадто впертий, не знаю. Ну, імператор у нас, в принципі, такий у нас ай, персонаж Таро, знаєте, він такий принципі, принциповий, <laughs> такий, знаєте, авторитарний, такий, можливо, трішечки жорстокий, такий, знаєте, звик, щоб його всі слухалися, що він тут головний, там, ну, не знаю, занадто консервативний такий, можливо. Ну, якось він не особливо там любить почуття свої показувати. Тому він, можливо, так і веде себе, знаєте, щоб не показати, наскільки, наскільки ви тут йому дорога. Бачите, так якось з хитринкою. Ну, почуття тут, тут є, так що... Що ще, що, що ще потрібно дівчинки знати про цю ситуацію? <clears throat> Король мечів. Ой, ну його таке, бачите, диявол цей <laughs> приведе таки до того, щоб він прийшов до вас тут з якоюсь розмовою, з якоюсь пропозицією. Почнете ви тут з ним спілкування, якщо ви зараз не спілкуєтесь, він сам до вас прийде, тому що він не, не, не витерпить. Знаєте, він наскільки до вас вже прив'язався, і, до речі, на дні у нас король жезлів, тут пристрасті дійсно киплять, він наскільки до вас такий весь в бажанні. Так що цей диявол не дасть йому тут довго сидіти <laughs> в своїй четвірки пентаклів, а він таки дійсно до вас проявиться. Так, ну давайте запитаємо, а як ти проявишся? Як ти проявишся? По жезлах знову. <clears throat> Так, підожди, а що це? Ну, якось він каже, так, я активно, енергійно, так, можливо, різко вірвусь в твоє життя, тому що вже набридло мені тут страждати, якось переживати про все це. Не знаю, ночами не спати, прокручувати все це в голові. Я вже хочу відійти від цих страждань, я вже хочу нарешті рухати, рухатися в твій бік. І, ну як, цей рух начебто вже є повільний, але я хочу <laughs> якось пришвидшити, пришвидшити цей процес. Так що я увірвуся. Ну, і з якою пропозицією тут прийдеш до дівчинки, з якою пропозицією? Він каже, ну, їй сподобається. <laughs> Їй сподобається. <clears throat> О, дивіться, гляньте. Якраз з тим, що вона хоче, якраз так, як вона хоче нашої взаємодії, от якраз з цим я й прийду. <laughs> Слухайте. Ну, чудово, то, слухайте, чоловік тут мені подобається дійсно. Знаєте, він начебто сидів, сидів, там думав, думав, тримався, тримався за своє, так, щоб не показати, не, ну, там, не відкритись, чоловіки там не повинні ж показувати, там, які вони насправді вразливі і все таке. І тут він каже, я таки до неї прийду, я таки перестраждаю, тут ночі безсонні перетерплю. <clears throat> І нарешті прийду до неї саме з такою взаємодією, якою вона чекає, якою вона хоче. Саме з тим, що вона хоче, саме з тими пропозиціями, саме з тими словами, саме з тими діями. Я буду саме таким, яким вона хоче. Слухайте, ну чудово. Щось іще дівчинці потрібно знати про цю ситуацію? Щось іще потрібно знати. Ну, все буде добре, дивіться, справедливість, туз мечів, все проясниться. <laughs> Причому дуже скоро, вісім жезлів, слухайте, в когось оце от-от, ну, не знаю, можливо, ось сьогодні у нас яке сьоме число, начебто. Можливо, когось восьмого липня <laughs> саме, або там, наприклад, вісім годин, там, ранку чи вечора, через вісім днів. Ну, тут якась швидка карта, через вісім годин, ну, тобто щось тут таке. Ну, нам кажуть, що дуже скоро все проясниться, все буде, ну як, чесно, відкрито, правильно, ви тут зрозумієте щось, не знаю, можливо, поговорите, або ж, ну, якось очі у вас відкриються. <laughs> Ну, тобто тут буде якесь прояснення, щось ви тут... Зніметься ця пов'язка, бачите, і все буде зрозуміло, і все буде, ну, по справедливості. Так що вітаю. До речі, якщо це саме, ну, відіграється так дійсно, <laughs> прямо восьмого числа, слухайте, напишіть в коментарях, бо дуже цікаво, тому що карта дійсно дуже швидка. І в мене таке зразу ж перше враження пішло, що це восьмого липня, тобто завтра, ну, якщо ви сьогодні дивитесь цей розклад. Ой, дуже цікаво би почитати. Так що пишіть коментарі, якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, це дуже приємно і корисно для каналу. Я вам дуже вдячна за ваші зворотній зв'язок, за ваші лайки, коментарі. Дякую, до побачення.